Це с**ки були впевнені, що за якийсь час, там чотири, п'ять, сім років, і Україна буде повертатися до Російської Федерації.
А ти думаєш, ти думаєш, Єльцин про це думав?
Я, я впевнений, що вони так думали.
Ти думаєш, Єльцин, який керував тоді Росією, про це думав от в реальності? Тому що, от дивися, ну він же...
Слухай, Єльцин про це думав. Навіщо Єльцин, якщо Єльцин вважав би, що а, не потрібно а, когось кудись повертати, навіщо вони знищили Чечню? Навіщо вони вбили більше триста тисяч людей?
А, до речі, так. Це ж при Єльцині було.
Навіщо вони напали на Грузію, на Абхазію і на Осетію?
Це ж при Єльцині було. Да, ти правий. Ти правий. Ти правий.
Навіщо це вони робили? Вони були впевнені, що в них вони зможуть, вони зможуть, можуть повернути і забрати Совєтський, Радянський Союз. От і все. Тому я був впевнений, що коли ми почали оце, так скажем, отримали незалежність, я був дуже радий в душі, але я розумів, що колись все це повернеться і вони зроблять все для того, щоб, на жаль, було кров.
Просто тоді вони були слабкими.